Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні з вами я, Ольга, <laughs> і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Записую карту дня на неділю, на 15 лютого 2026 року. Сьогодні моїй мамі 86 рочків. <laughs> Будемо святкувати. І так, давайте подивимося, яка енергетика дня буде. Неділі для вас усіх. 4 варіанти енергії. І я прошу вас зробити свій вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Низ колоди у нас помірність. Карта помірності, карта, видно, видно. Карта помірності та карта помірність в діях і вибору захисту. <laughs> Ну, помірність в діях, да? Помірність в діях. Помірність якась в діях. Ну, давайте будемо дивитися, що там. Ні, Манюня, ти теж хочеш до мене на ручки, моя дорогенька, тобі понравилося бути королевою Ютубу. Ну, давай трошечки я попрацюю, а потім тебе возьму. Моя дорогенька, трошки пізніше. Так, давайте дивимося. Одинички, що тут у вас? Король кубків. Король кубків. <laughs> Емоції, емоційний день. Контроль емоцій, це мудрість, да, така впевненість. Це емоційний день. Ми читаємо енергію, це емоційне наповнення. Якийсь емоційний, будете дуже емоційно, помірно емоційно реагувати на щось. Да? Якийсь емоційний день. Не неділька, емоційний день. Давайте подивимося. Відпочинок. Відпочинок, ось дивіться, якесь закінчення неділі може бути, дев'ятка кубків це може бути або святкування, або праздник, або здійснення бажань. Да? Але дивіться, людина сидить закрита в своєму мирку. Мир в собі і відстоювання свого спокою. Оце про це. Ви будете спокійні, якісь урівноважені. Тут Давайте подивимося тут більш. В сімейному кругу якесь там, не знаю, рішення або якась, да, рішення, ваше якесь для задоволення себе, да, от все одно якогось, я вам хочу сказати, відхід від якихось, ну от, як би вам сказати, від напрягу. От ви якісь будете в спокої, емоційно, тако на сімейному кругу. Дві карти сімейності випало. Урівноважено, святкування, закінчення якогось. Може, у когось дійсно одне народження, як у моєї мами, то тут може бути сімейне свято, наприклад, якось, ну, відходите від якихось хлопот, від цього всього. Ну, якось спокійно. От і в мене по енергетиці, от незважаючи на це, на оці карти, да, і результат, да, якось не захочете. Отут якось ви такі будете в сімейній ідилії, да, але якось закінчується отак от якомусь, як наче до вас якісь претензії, але ви, як би сказати, відійдете від цієї ситуації, от, ну, не захочете входити в цю конфліктну якусь ситуацію, і ви від неї відійдете. Дія, що тут за дія? Да, візьмете все, знаєте, як наче візьмете все під контроль, оцю дію, як тут якась може бути, знаєте, день може бути трішечки як підпорчений якимсь виясненням якимсь отношень. Але ви відійдете від цього, зрозумієте, ви не підете на конфлікт. Не підете, подумайте, такий прекрасний день, що я буду конфліктувати, відійду від цього конфлікту. Отут може бути в когось і так. Але прекрасний день. Я вам хочу сказати, що день емоційний, спокійний, я б так сказала. Оце тільки в кінці там може бути якийсь конфліктний, але то таке. Стримайте себе емоційно, тому що кубки – це ще король кубків, тим паче, це ще про мудрий підхід, мудрий вміння тримати баланс емоційний. Розумієте? І ви будете в цьому. Ви не підете на емоційно на цей конфлікт, а, ну, згладите, скажімо, угли. Отак. Такий мій прогноз для одиничок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю двічки. Двічки, що тут у вас? А у двічок шестірка мечів, якісь зміна планів може бути, прорив яких. Ну, от мені кажуть, ну, не програється зміна планів, але, знаєте, у мене часто програється, знаєте, якось їхав туди, попав не туди, щось біг, ну, от якось, знаєте, якось ти йдеш, іду, але не знаю куди, а куди попаду, можливо, поміняю маршрут, ну, отаке щось, знаєте.
Незрозумілість якась. У мене часто програється саме так. Тому я й кажу, що але шестірка мечів – це перехід з якоїсь ситуації в іншу, що життя йде далі, полегшення якесь, да? Тобто вихід з якоїсь ситуації неприємної для вас, ви пройшли її і йдете далі. Але мечі у нас це про, дорогенькі мої, про розум, про логіку, да? А вони вниз стоять, ну, немає їх, немає рішення, не підняти вгору. Тобто я йду, куди йду, що роблю. Якось, знаєте, я б сказала так, день буде по теченню, не спланований. От мені щось кажеться так. По помірності, да? Отаке будете текти по теченню. Тобто йдете, вроді би і вийшли, немає нічого такого конфліктного, а йдете якось не заплановано, просто, може, просто відпочинок. Давайте подивимося, причина. Закінчення тяжких справ, закінчення тяжкі або закінчення неділі, от велицю, да, і, як би сказати, по закінчення якогось періоду тяжкого, да, там, ну, неділі, да, от воно закінчилося. І колесо фортуни починає, життя йде, але йде вперед. Да, якийсь тяжкий період пройшли, закінчився тяжкий період і починає, і життя йде далі. Оце про це у вас, і тут іде карта смерті, трансформація, да, щось міняється в вашому житті. Відбилися від того, отримали стабільність і ось по помірності йдете далі. Тому, мої дорогенькі, ну, не хочу долажувати, навіть не хочу більше долажувати, тут і так все зрозуміло. Оце тільки хочу відкрити. Да, рішення, взяти все в свої руки і йти далі. Ну, тут може бути не глобально, хоча карта, скажіть, колесо фортуни, цикл, це доля, змінюється, да, нестабільність якась, да, вже вона пройшла. Ну, або повернення може. Ні, ну тут закінчено. Ви пройшли якийсь важкий цикл і пішли далі. Оце ваша шестірка. І ви йдете далі якось помірно. Ну, це не може бути глобально. Я ж кажу, це може закінчитися ваш неділя ж, да? Закінчилась неділя, ви набираєтесь сил, берете, набираєтесь, приймаєте рішення, берете все в свої руки, міняєте, робите стабільність, плануєте, можливо, навіть своє ну, слідуючий тиждень. Ідете далі. Не дивимося глобально так, щоб у когось може бути глобально, але на самом ділі просто в мене таке, знаєте, незапланований день. Як ото підете по теченню, будете відпочивати, будете відпочивати. Тиждень тяжкий закінчився. Закінчили якісь справи і просто, от, можливо, да, там, поїхали за молоком, зайшли в парк, посиділи в парку, да, там, чи там, я не знаю, заїхали до друзів в кафе. Ну, таке якесь буде, знаєте, не сплановано, по якомусь На літію, да, отако, якось, як понесе. Оце буде таке якесь у вас. Куди приб'є? От воно таке. Куди приб'є до берега, до якого берега приб'є? Отакий буде у вас і день, такий якось. Куди вам захочете, туди й підете. Зайшли, подивилися, вроді би, і да, як для моїх українських підписників, так, таке неспокійний час, але все одно хочеться якогось радощі в душі. Да? І я ж кажу, пішли за хлібом, побачили, як діти граються, зупинилися, подивилися, як птички воду п'ють, голубів покормили тим хлібом, якого купили. Оце воно, знаєте, якось ідете, йдете, йдете, отако буде. От мені такі, я вам описую зараз те, що мені показують, картинки оці мої. Да? От показали мені, що голуби п'ють воду з калюжі, калюжі, да? І ви щось хлібом їх кормите. Не знаю, так показали. От якось ідете розміряно, спокійно, карта помірності. Тобто буде все розміряно, без хаосу, гладко, збалансовано, гармонічно. Отакий день буде він. Але кудись вас пішли туди, оказались там. Отако, неспланований якийсь, по теченню. Такий мій прогноз для другого варіанту. Вибачте, що довго. Хочу, щоб донести інформацію. Робіть, будь ласка, енергообмін, а ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. А в трійчок карта праці. От трічки, хоч і неділя, але будете працювати. Будете працювати, будете якось старанно виконувати свою роботу, повишати свою кваліфікацію, навики, да, от, ну, таке щось. Щось будете робити, мало ли, по дому може бути якась робота. Мінять щось будете. Щось вас може закінчить свою дію, да, роботу свою. Да? Ну, от, наприклад, щось зламалося або щось вам вже не подобається по карті смерть. Закінчено. І вас це огорчить, трошки там серце вам розіб'є. Да? І ось вирішите, а може я таки щось зміню по карті трійка, співпрацю з ким, з роботою і щось зроблю, да? Там, поміняю. А низ колоди десятка жезлів. Це, знаєте, як зацепився за одне, понадобилося і те, і те, і те, і накидали собі на цілий день кучу роботи. Хотілося по чуть-чуть, треба щось зробити. Да? Так не хотілося його, але надо, да, таке якесь є, що воно, ну, не знаю, може щось зламалося там у вас, щось, не знаю, щось відпало там, у ванні кафель, ну, не дай Бог, да, і треба його дробити до ума, і воно вас розстраює, розстраює там, чи треба пригвинтити щось, да? І ви так якось не хотіли, не хотіли, але воно вас емоційно так давило, І треба це бажання виконати, але виконати ви якось, можливо, з людьми, з кимсь договорились, щоб вам це зробили. А на кінець дня на скільки дій різних треба було, потім треба після того зробити щось, помити, прибрати, і воно там думалося чуть-чуть, а нахватаєтеся кучу справ. І за тою роботою, що казалося така якась мелоч, а оказується, таке буде грандіозне, що треба зацепитися за одне та закінчити іншим. Почали закручувати лампочку, помили люстру і тому подобне. Да? Пішло, помили потолки і вимили шкафи. Оце ж так. Пішла почистити зуби, дівчатки мене поймуть, пішла почистити зуби, вимила ванну. Ванну комнату, да? Оце про це. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх. Тому робота. Дорогих моїх трієчок, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтеся і робіть енергообмін. <laughs> А ми йдемо далі. Вітаю четвірочки. Що тут у моїх четвірочок? Ідеї, воля якась такі, знає, дії рішучі. Я керую днем. Сьогодні я активний, усвідомлений, вмію, знаю, веду, все в моїх руках горить. Я маг, маніпулятор. Але я маг, який, наприклад, є якісь справи, але я можу, наприклад, це все згармонізувати. Маг по помірності, я можу довести все це. Знаєте, як, а давайте щось зробимо. Маг такий, ой, проманіпулював і такий, та, бо не надо, да? <laughs> Може бути і так, знаєте, згармонірував, не надо ніякого там різких движень. Давайте оставимо на потом, воскресенье, да? Якась буде стратегія, давайте щось змінимо, щоб задовольнити себе і переможеться. Ну, я вам скажу так, мої дорогенькі маги, четвірочки, ви будете якісь такі дуже активні, щось будете, ну от, давайте пропонувати щось, давайте будемо щось міняти, вибор якийсь, стратегію, давайте щось, щоб задовольнити нас усіх. І ви в цьому, не знаю, може пропозицію якусь принесете, якусь свою, як провести неділю, і ви будете там якусь, ви закаперщик. Ви закаперщик оцим всім своїм діям, які будуть, не тільки ви будете, а будуть ще й виконуватися і ваші бажання, маніпуляції ваші, а ще й ваших людей дуже близьких до вас, рідних, можливо, вам, які вас наповнюють, підтримують. Це ваш сильний, близький круг общення. І ви от якось будете їм ідеї кидати на вибір. Можемо так, можемо так, давайте кудись поїдемо, але рухаємо колесо фортуни, якісь, не сидимо на місці, движемося, міняємо, задовольняємо свої бажання, да, і емоційно отримуємо результат. І ви в цьому дню, четвірочки, на коні, на спілкуванні, на Молодець просто. Я вмію, я можу, я знаю, я переможець. Шестірки жезлів – це ваша карта. Тобто, дорогенькі мої четвірочки, неділя ваш день, ви керуєте, ви ведете, ви вмієте і все в ваших руках. Тому вперед і будуть задоволені, незважаючи на те, що ви можете там і маніпулювати, і зможете якось виконати те, що ви хочете, переконати людей, да? Але ви все одно згармонізуєте, зробите все правильно, збалансуєте і можливості, і бажання. Оце буде ваше. Тому, мої дорогесенькі, так і хочу вам сказати, дякую, що ви такі в мене є. <laughs> Всього вам найкращого, всього вам хорошого, що вас отримали задоволення від недільного дня. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!